Всім привіт! Сьогодні будемо готувати солодкий соус чилі. Я вже все приготувала, зараз вам все покажу. Він солодкий і в міру гіркий, дуже смачний. Я його скуштувала у своєї невістки, в Іни. Іна, дякую за рецепт. Також сьогодні приготую цю смакоту. Беремо триста грам гіркого перцю. Я його чистила в рукавичках, тому що не затерти очі. Дуже обережно потрібно бути з ним. Перемелюємо на самій мілкій сіточці, все буду молоти. Далі беремо часник двісті грам, перцю гіркого триста грам. Перемелюємо часник. Далі беремо один кілограм солодкого перцю, також перемелюємо. Так, все перемолола. Далі додаю сюди два кілограми цукру. Перемішуємо. Також відразу сюди висипаємо сто грам солі. Перемішали і ставимо на плиту. З моменту закипання засікаємо десять хвилин активного кипіння. Поки перчик закипає, я підготувала вісімсот мілілітрів яблучного оцту, чотириста мілілітрів води. В воду ми додаємо кукурудзяний крохмал сто грам і перемішуємо. Мій перчик закипів, я засікла час, він почав підійматися, стала повна каструлька піни. Тому ввімкнула на середню температуру і стою, потрішки помішую його, щоб нікуди не втік. Обов'язково потрібно варити в каструлі з високими бортиками, тому що в мене піднялося в два рази, поки я знизила температуру. Як бачите, дуже активно піниться, тому ємність для приготування вибирайте велику.
Все, чекаю десять хвилин. Пройшло десять хвилин у мене. Знову перемішую кукурудзяний крохмаль з водою і додаю в перчик. Також додаю оцет. Перемішую і після закипання варимо ще десять хвилин. Я нікуди далеко не відходжу, я весь час потрішки помішую. Я вже підготувала баночки. Буду закривати в маленьких таких всяких різних баночках. Від гірчиці, від намазок. Нам подобається, коли взяв одну баночку, з'їв і нічого не залишається, щоб не займало місце в холодильнику і не псувалося. Дуже зручно. Баночки я не стерилізую, я їх просто мию в гарячій воді. Кришечки також. Пройшло вже десять хвилин. Після вливання крохмалю та оцту ось таке кипіння вже без піни. Так я й готувала на середньому вогні. На двієчки. У мене всього три положення на плиті. Готую на двієчки. Гарненько кипить. Можна закривати в баночки. Я вже вимкнула плиту, забираю каструльку і буду закривати. У мене є ось така лієчка. Я її надрізала, щоб вона підходила мені якраз для цих баночок зручно. Можна купити спеціальну лійку, в якої буде такий отвір, який підходить для малесеньких баночок. Але в мене немає, у мене є трішки більша, ще більша, а зовсім такої малесенької немає. Тому закриваю так. Вийшов такий гарний помаранчевий колір. Колір залежить від перцю, який ви оберете. Якщо весь перчик буде червоний, то соус матиме гарний червоний колір. До речі, кастрюля, в якій я готувала, у мене на вісім літрів. Може, комусь ця інформація буде корисною. Все, закриваємо. Ось такі баночки виходять. Закриваю далі.
Я вже все закрила, покажу вам, що в мене вийшло. Вийшло дві ось такі баночки, трішки більші, чотири трішечки менші і дев'ять штук ось таких маленьких від гірчиці. Тільки закрила, зараз накрию рушничком до повного охолодження. Також покажу, трішки залишилось у мене на пробу. Ось так виглядає соус. Він дуже смачний. Він солодкий, в міру гіркий. Чимось мені нагадує соус сацебелі, якщо знаєте такий. Дуже смачний. Його їдять навіть діти, щоб ви розуміли, яка в нього гіркота. І я не дуже полюбляю гірке, але цей соус такий смачний, що ми їмо його з усім підряд. Навіть просто на хліб намазуємо і їмо. Дуже смачно, тому всім рекомендую спробувати. Я один раз спробувала, тому взяла рецепт і сама приготувала. Це дійсно смачно. Всім рекомендую, дякую за перегляд і пока-пока!